Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Перша половина дня буде не досить вдалою. Справ виявиться більше, ніж ви очікували. Не виключено, що вирішувати доведеться кілька завдань одразу. Навіть дрібні проблеми, невдалі збіги можуть змушувати вас нервувати. Але з часом вплив позитивних тенденцій посилиться, настрій покращиться. Не варто поспішати з вирішенням фінансових питань. В цей день ви схильні до деякої легковажності, тому можливі марні витрати, невдалі угоди. Перш ніж робити великі покупки, порадьтеся з людьми, знанням яких ви довіряєте. Будьте терплячі в першій половині дня. Це не найсприятливіший час для спілкування, тому що може бути складно знайти спільну мову навіть із найближчими. Але ви не допустите сварки і збережете гармонію у стосунках. Пізніше з'явиться можливість вирішити якісь давні проблеми, а також знайти відповіді на питання, про які останнім часом було чимало суперечок. Тут вам дуже знадобляться і гостра інтуїція, і вміння швидко орієнтуватися в ситуації. Вдало складуться поїздки, навіть якщо збиратися в дорогу доведеться поспіхом. Краще відкласти вирішення важливих питань. В цей день у вас буде можливість чудово провести час у приємній компанії, розслабитися, провести час із тими, хто вам дорогий. Не виключено, що вас запросять на якийсь цікавий захід. Деякі близнюки побувають у місцях, про які давно мріяли. Ви швидко впораєтеся зі звичними справами, домашні турботи не заберуть багато сил. Вечір буде сприятливим для навчання. Все, що може виявитися корисним, ви запам'ятаєте миттєво. Найприємніші враження залишить розмова з людиною, з якою вас пов'язує багато спільних спогадів. День буде хоч і неспокійним, але цікавим і вдалим. Від планів, складених раніше, вам, імовірно, доведеться відмовитися. Але негативних емоцій це не викличе, нові справи виявляться захопливими. Ви багато чому навчитеся, отримаєте інформацію, яка незабаром виявиться корисною. Неважко буде порозумітися навіть із тими, з ким ви раніше не знаходили спільної мови. Інтуїція часто допомагає здогадатися про справжні бажання і наміри оточуючих, навряд чи хтось зможе збити вас з пантелику, обдурити або заплутати. Не виключено знайомство, яке отримає романтичне продовження.
Чудовий день для того, щоб зайнятися чимось новим. Вам буде корисно відволіктися від рутинних справ і турбот, узятися за те, про що ви останнім часом багато розмірковували. Ви швидко розберетеся в непростих питаннях і навчитеся того, що незабаром обов'язково стане в пригоді. Імовірні грошові надходження. Із покупками ви не поспішатимете, і правильно. Потрібен деякий час, щоб зробити правильний вибір. Буде можливість побачитися з людьми, спілкування з якими вам останнім часом дуже не вистачало. Зустріч виявиться приємною і, напевно, запам'ятається надовго. Чудовий день для того, щоб розібратися зі справами, що накопичилися. Ви з багатьма впораєтеся швидше, ніж очікували. Питання, що здавалися складними, вирішаться несподівано швидко. Може з'ясуватися, що про деякі проблеми можна просто забути, бо вони більше не актуальні. Настрій одразу покращиться. Легко буде ладнати з оточуючими. Можливі нові знайомства і початок дружніх стосунків. Якщо ви вирішите зустрітися з друзями або вирушити на вечірку, то напевно не пошкодуєте про це. Справ може виявитися більше, ніж ви очікували. Не виключено, що доведеться повернутися до якихось старих завдань і давніх планів, а реалізацію нових ідей на деякий час відкласти. Чим би вам не довелося займатися, ви постараєтеся не упустити жодної дрібної деталі. Саме це дасть змогу досягти потрібного результату. Навряд чи день обійдеться без дрібних непорозумінь. Постарайтеся поставитися до них із гумором. Зайва серйозність тут ні до чого. Усі важливі розмови варто планувати на другу половину дня, тому що саме в цей час вам буде простіше порозумітися з оточенням. Вдалий день. Буде шанс домогтися того, що раніше здавалося неможливим. Щоправда, це потребуватиме наполегливості, але інтуїція обов'язково підкаже, коли потрібно буде її проявити. Багатьом скорпіонам стане в пригоді те, чого вони навчилися давним-давно. Завдяки своєму досвіду ви швидко зорієнтуєтеся в непростій ситуації і приймете правильне рішення. Друга половина дня підійде для будь-яких занять, що вимагають творчого підходу. Вони подарують масу яскравих емоцій, а заодно дадуть можливість дізнатися багато нового. Підійде цей час і для зустрічей із людьми, яким ви хотіли б сподобатися.
День піднесе приємні сюрпризи. Наприклад, може абсолютно несподівано здійснитися давнє ваше бажання. Не виключений і дивовижний збіг, завдяки якому перед вами відкриється шлях до важливої мети. Легко зав'яжуться нові знайомства, і вам не доведеться особливо старатися, щоб справити гарне враження. Хтось може закохатися з першого погляду. Можливі невеликі грошові надходження, а також подарунки. Ви будете їм дуже раді. Деякі стрільці в цей день придбають саме ті речі, про які давно мріяли. Якби не складався день, самовладання ви не втратите. Може статися щось зовсім несподіване, не виключено, що вам доведеться на ходу ухвалювати рішення, а також придумувати щось нове. Але ви не розгубитеся, зробите правильний вибір і знайдете вихід зі складного становища. День може бути досить напруженим, особливо в тих, хто розраховував в цей день допомогти іншим. Вирішення чужих проблем забере більше часу, ніж ви очікували. Можуть затягнутися і поїздки. Враховуйте це, якщо у вас призначено важливі зустрічі. У першій половині дня можна буде спокійно займатися звичними справами, нікуди не поспішаючи. Вам це напевно сподобається, та й результатами своєї праці ви будете задоволені. У цей же час вдасться обговорити з близькими якісь питання, що останнім часом цікавили всіх. Не виключено, що вам дадуть чудову пораду, а також підкажуть, як краще діяти. Пізніше настане відповідний період для зустрічей із друзями і спілкування з давніми знайомими. Буде й можливість відновити давні ділові зв'язки. Вони знову будуть вам корисні. Приємний день. Він порадує зустріччю зі старим знайомим, який не тільки розповість щось цікаве, а й дасть чудову пораду або запропонує допомогти у важливій для вас справі. Багато риб отримають приємні звістки або цікаві пропозиції і на льоту підхоплять чужі хороші ідеї і з радістю займуться тим, про що зовсім недавно майже нічого не знали. Підійде день і для того, щоб обміркувати плани на майбутнє. Якщо вам незабаром потрібно буде звернутися до державної організації, в цей день можна скласти офіційний лист, а також зібрати необхідні документи.